Вітаю всіх, мої дорогесенькі! Сьогодні тема нашого розкладу буде така: як і чим жити далі, і в чому знайти опору. Вибирайте один, два, три. І я починаю. Варіант номер один. Як і чим жити далі і в чому знайти опору? Що скажуть карти Таро? Ваша опора в сім'ї. Ваша опора в сім'ї. В родині, в близьких людях, в дітях, внуках, в батьках, в самих стабільних цінностях, які є на даний момент, це сім'я. Не дивлячись на ті обставини, які ви не можете змінити, да? Карта судьби, колесо фортуни. Це обставини, які ми не можемо поміняти. Ваші цінності повинні бути незмінні. Це сім'я, діти, родина, ваш рід. І це буде тримати вас на плаву в ці важкі часи. Варіант номер два. Як і чим жити далі, в чому знайти опору? Варіант номер два. Як і чим жити далі, в чому знайти опору? Восьмірка жезлов. Змінюватися і змінювати життя навколо себе. Причому вам потрібні швидкі зміни. Швидкі зміни. Шестерка жезлов. Іти до своєї мети, гуртувати навколо себе однодумців, створювати команду людей, які, з якими ви на одній волні, з якими у вас спільні цілі, втілювати ці цілі в життя. Вам не можна зупинятися ні на хвилинку. Чим інтенсивніше буде ваше життя, чим більші і амбітніші цілі ви будете ставити, тим більшу опору в цьому житті ви отримаєте, тим, чим більше людей ви кругом себе згуртуєте або влітеся в якийсь колектив, де вже є лідер, да? І тим краще буде для вас, тим краще буде для вас. Ви зараз стоїте перед вибором, і, можливо, вибор такий. Отпустити все і хай пливе все по волнам життя, да? Чи все-таки осідлати коня, згуртувати навколо себе людей і йти до своїх перемог, до своїх цілей, не дивлячись ні на що. От в цьому і шукайте опору, другий варіант. І варіант номер три. В чому шукати опору? Чим жити далі? Варіант номер три, цей камушок. <clears throat> Сила в своїй внутрішній силі. Ваша, третій варіант – опора в самому собі і ні в кому іншому. Це карта внутрішньої сили, це карта, коли ти е, проявляєш самодисципліну, коли ти можеш утримати свою і чорну сторону, темну сторону під контролем, свої емоції, свого внутрішнього звіра, свого внутрішнього дьявола, коли ти укріпляєшся духом, коли ти ростеш, коли ти змінюєшся і фізично, і морально, і духовно, ваша опора тільки в собі. Ну, я завжди вибираю третій варіант і навіть не сумнівалася, що тут випаде щось подобне.
Е, Сімерка кубків. Не вітайте в облаках, знімайте розові очки і реально дивіться на життя. Реально дивіться на життя. Ставте цілі, які ви зможете досягти. Для того, щоб вийти на новий рівень, для того, щоб розширити границі, а що вам край необхідно, вам край необхідно, потрібно розрушити те старе, чим ви живете. Та? Не завжди у нас башня погана карта. В даному е, контексті карта башня про те, що вам треба розрушити старі представлення про себе. Я слабка, я нічого не можу, у мене не вийде, я пропаду, да-да-да-да, да, і так далі. Вам треба вийти за рамки, які вас ограничують, і вам треба на цьому фундаменті, да, построїти нове своє бачення і себе, і життя, і світу. І, можливо, змінити навіть все в матеріальному світі. Тут башня як освобождення. Ви, не, можливо, не вірите в це, вам кажеться, це неможливим. Я ніколи не зможу стати сильною і знайти опору в собі. Карти говорять, можеш, ти просто не знаєш цього. Ти все можеш, але для цього треба стару себе і своє уявлення про світ, і свої якісь ограничителі розрушити, вийти на новий рівень і побудувати себе нову. Так, мої дорогесенькі, сьогодні в нас будуть тільки особисті розклади по боку війну, ООН і НАТО. Дивимося на себе. Чи правильний напрямок я вибрала? Кожен з нас зараз вирішує якесь питання. Куди йти, що робити, як діяти. Задумайте кожний своє. І на шість варіантів будемо дивитися. Я нагадую, розклад загальний, для всіх відігратися не може, але, можливо, хтось отримає якусь пораду і підказочку. п'ять і шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вибирайте, чи вірною дорогою я йду, чи вірний напрямок я вибрала. А я починаю. Варіант номер один. Королева кубків. Ви вибрали дорогу милосердя. Вам треба проявити свої найкращі людські якості. Найкращі людські якості. Доброту, емпатію, жалість, сострадання, допомогу, волонтерство. Це все ваше. Забота про слабких, про дітей, про стариків. Ви йдете вірною дорогою, тому що найближче, найближчим часом, найближчі тридцять-сорок років, єдине, що нас спасе, це доброта і любов. Варіант номер два. Карта смерть. У вас іде карта трансформації. Якщо ви зараз на путі трансформації, повного переформатірування і перепрошивки свого сознання, свого душевного стану, своїх думок і своїх матеріальних, скажімо так, реалій, то ви на правильному шляху. Карта смерть моя улюблена, це вже знають всі. Люба трансформація, люба трансформація нам на пользу. А по смерті це коли все те, що вмерло і тягне вас назад, що віджило себе, повинно піти з вашого життя і освободити місце для чогось нового.
Ви на вірному шляху, дійте далі. Королева жезлов. Чи вірною дорогою йде третій варіант? Несомненно, вірною. Вам треба проявляти гибкость, вам треба проявляти житейську мудрість, навіть хитрість жіночу і житейську, тримати все під контролем. Вам треба стати на найближчий час такою маленькою відьмочкою, да? В хорошому смислі цього слова. Ви повинні, знаєте, як покорити всіх, і старших, і менших, і начальників, і підчинених, і весь світ. І більше всього вам це удасться. Королева на троні, і це вже про все говорить. Варіант номер чотири. Чи вірною дорогою я йду? Процес обнулення. Да? Якщо ви вибрали дійсно процес все обнулити і все почати спочатку, то це прекрасно. Єдине, у нас завжди, я попереджаю, дурак стоїть на краю обрива, один невірний шаг, одне невірне рішення, да, нерозумне, і ти летиш в пропасть. Але по дураку після смерті желательно почати з дурака, да, обнулити все. Обнулити все. Якщо ви будете обережні і мудрі, і відкриті до того нового, що стукається в ваше життя, то ви на початку нового шляху, на початку нового життя. Чи вірною дорогою йдете ви? Я б задумалась, п'ятий варіант, більше всього ні. Більше всього ні. Це карта, яка говорить, а чи те поле я засіваю? Працюю, працюю, засіваю, засіваю, удобряю, удобряю, але оці всі монетки виросли на цьому дереві, а не на моєму полі. Задумайтеся, чи на ту роботу ви робите ставку, чи на ту людину ви робите ставку, чи те поле ви засіваєте на даний момент. Можливо, треба змінити не лопату, а поле. І варіант номер шість, туз мечів. Вам треба реально оцінити, яку, яку, який шлях ви вибрали. Він досить важкий. У нас гора, а на гору збиратися дуже важко. Плюс у нас тут меч. Да? Можливо, плани у вас далекі, ідеї блискучі, але до них треба поставитися самокритично і критично. Ви вибрали не найлегший путь для вас. На цю гору сходити дуже важко, дуже важко. Можливо, є якийсь... <clears throat> Вітаю всіх, мої дорогенькі. Сьогодні мені захотілося такий розклад зробити. Він і для всіх, і не для, ні для кого, скажімо так. Це інформація з потоку. Що хочуть нам сказати вищі сили і Творець. Що хочуть нам сказати вищі сили і Творець. Хочуть нам сказати, що ми живемо зараз в період дуже швидких змін і перемін, радикальних. Кожен день інформаційне поле змінюється, кожен день змінюються події в нашому житті, і це происходить наскільки швидко і наскільки всяких різних подій вривається в наше життя, декотрі з них на краще, декотрі з них незрозуміло, чим закінчаться. Да? Ми живемо з вами в період неймовірних, несподіваних, непредсказуємих змін. І ми не можемо вплинути на них.
Дев'ятка пентаклей. Кожний думайте про себе. Кожний думайте про себе. І кожний починайте з себе, з своєї самодостатньості, з любові до себе, з піклування про себе. З <laughs> дев'яточка пентаклей — це у нас така карта егоїстки, да? По жінці видно. Я люблю все красиве, я обсипана грошима, у мене прекрасний душевний стан, я маю і матеріальний світ, да, і духовний світ, бо я задоволена, у мене все ок. Так от ця карта говорить про те, що вам потрібно стати людиною, яка е, сама про себе буде заботитися. Да? Не надійтесь ні на государство, ні на світові уряди, ні на кого. Заботьтесь про себе самі. Варік, йдемо далі. Верховна жриця – це карта самопознання, це карта таємних знань про самого себе, це карта духовного розвитку. Розвивайтеся духовно. Змінюйте свій душевний стан, незалежно від того, які происходять навколо вас события, головне, що у вас є, це ваша душа. Ви повинні на даному етапі життя познати самого або саму себе. І це ваша головна задача. А також познати якісь духовні практики, духовні цінності, змінитися духовно, вирости духовно. У нас Верховна Жриця знаннями ні з ким не ділиться, вона пізнає себе. Свої знання вона про себе. Да? Вона не верховний жрець, яка несе в світ якісь догми, якісь учення. Вона вивчає себе е, і, скажімо так, свій внутрішній світ і займається своїм внутрішнім перевтіленням. Що ще нам хочуть сказати вищі сили і е, Творець? Не критикуй інших. Ми всі бачимо тільки е, соринку в глазу іншого і не бачимо брівна в своєму глазу. Критика, претензії, да, до інших – це не той шлях, який зараз нам потрібен. Зверніть кожний увагу сам на себе. І останнє. Кожен творець свого життя і кожен сам на даному етапі життя людства відповідає сам за себе. Від того, як ти проявиш себе в світі, від того, як ти покажеш свою харизму, свої таланти, свою творчість, свій, свій артистизм, свої найкращі якості, а в тебе, як в людини, є це все, в нас в кожному це є, буде залежати, яким життям ти будеш жити в цьому буремному світі. А, а от такий хороший розговор получився в нас з Богом і з вищими силами. Так, мої куколки, хочу подивитися таку, такий розклад. Порада від роду батька. Порада від роду батька.
Покажіть мені на три варіанти. Вибирайте один, два, три. І я починаю. Порада від роду батька. Що хоче сказати рід батька? Рід батька хоче сказати, що тобі потрібна перепочинк, перепочинок. Що треба повісити мечі, мечі, мечі на, на стінку, заховати під кровать, перестати воювати з собою і з усім світом і перепочити. Тут у нас людина лежить, як наче мертва, да? Але вона медитує. Вона медитує, вона відпочиває. Займіться своїм здоров'ям, займіться своїм душевним станом, перепочиньте від цих війн життєвих бурь. <clears throat> А також рід батька хоче вам сказати, бережи те, що в тебе є. У тебе бути, повинна бути на даному етапі життя фінансова подушка, не трать гроші зря, да? І, е, скажімо так, навіть, <laughs> навіть якщо дуже хотітиметься кудись найближчим часом їх втулити, то подумай, краще їх зберегти, десь закопай у банки на городі. Варіант номер два. Порада від роду батька. Ой, боже мій. П'ятерка мечей. Карта війни. Карта е, війни, якої, яка происходить зараз у нас на планеті. Карта війни, яка происходить зараз навколо вас, як наче ви воюєте з усім світом. І карта внутрішнього раздора, внутрішнього раздрая, внутрішнього напряження. Да? Карти говорять, ти себе почуваєш зараз, як наче нищий на паперті. Як, як наче ти випрошуєш у судьби, у долі, у життя якихось благ. Якихось благ. Тебе роздирає внутрішній конфлікт. Твоє состояние нестабільне, ти воюєш сам з собою і з усім світом. Вихід і порада по цих картах звучать так. В своєму стані, який ти зараз маєш, а він негативний, по другому варіанту, винен ти сам. Винен ти сам. У нас ця карта одна з найкращих, з найфілософських, ну, таких сама філософська, навірно, в колоді. Да? Тут люди, які мали все, мали наслідство, состояние, вони його промотали, і вони самі винні, що вони отут стоять на паперті, да? І випрашують тепер у життя і у людей якихось подачок. Е, передивись своє оточення, чи справедливе воно з тобою, чи немає людей, яких треба убрати з свого оточення. І е, п'ятерка мечів. Вступай в конкурентну боротьбу, вступай в бій, не бійся програти, пробуй. І варіант номер три. Дві карти сім'ї. Тут навіть нічого казати. Твій рід за тебе, твоя родина за тебе, в ній опора, в твоїй сім'ї, в твоєму роду, в твоїх рідних, близьких, дітях, батьках, внуках. Да? І тільки, і тільки рід, і живі, і ті, що тих уже немає, твоя підтримка і опора. Живі підтримують тебе, ти підтримуєш їх. Ті, що вже, тих, що вже немає, що відійшли в світ іний, іной, підтримують тебе, моляться за тебе, допомагають тобі, і тільки твій рід – твоя опора. Дякую, у мене завжди третій варіант.